Височезні сосни на березі річки Ворскла та чисте повітря, насичене ароматом хвої. В таких умовах працювали учасники суботника, співробітники компанії «Надєжда». Двічі на рік вони прибирають територію бази відпочинку «Мис Доброї Надєжди», яка є структурною складовою підприємства. Мальовничі краєвиди та затишні котеджі приваблюють не лише відпочивальників. Влітку тут зустрічаються кавеенівці, тренуються вихованці ДЮСШ. База знаходиться на перехресті туристичних маршрутів. Неподалік – центр гончарства «Опішне», поле Полтавської битви, гоголівські місця.
В связи с сложившейся ситуацией, что э, сейчас э, отдохнуть, поехать, допустим, на Черное море или там на Азовское, э, нет возможности. Поехать за границу, это привязка к валюте тоже сейчас дорогое удовольствие. Мы ориентируемся на то, что здесь будет место отдыха э, всех полтавчан, тем более э, есть э, что посмотреть, куда свозить на экскурсию.
Щовесни напередодні відкриття сезону відпочинку співробітники компанії прибирають мис Доброї Надєжди. Працювали тут і минулої суботи.
В начале года мы уже планируем на год мероприятия. Лето расписывается, выходные, э, праздники и также само субботники. У нас были запланированы, мы не знали, что в городе идут какие-то мероприятия, тоже посвященные уборке. Для нас это обычное, обычное дело.
Лише територією бази відпочинку під час прибирання не обмежуються. Збирають сміття і поза її межами на відстані щонайменше п'яти кілометрів.
Проводимо збір різного гілля, е, прибираємо там листя, ще щось. Ну і бачите, що може бути, що в нас викидають елементи сантехніки, люди вивозять сюди бутилки.
Працювати на мисі Доброї Надєжди, говорять учасники суботнику, суцільне задоволення, свіже повітря покращує самопочуття.
Повезло с погодой сегодня, это раз. Второе. Коллектив. Два. Третье. Все-таки городские условия нам не дают того воздуха, который здесь напитан вот этими вот фитонцидами сосновыми, весенними.
І працюємо, і відпочиваємо, і об'єднуємося, узнаємо більше один одного.
Тут на базі відпочинку вже восени колектив «Надєжди» збереться на суботник знову. Нині ж, після кількагодинної роботи, цей оазис природи готовий до прийому гостей. Компанія утримує в чистоті всі свої об'єкти, пам'ятаючи про те, що ресурси природи не безкінечні, тому важливо не лише брати, а й віддавати.